що діє так багато, вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоб задуматись над ним, не кожен зраз. Невеличко місто для служіння приїхав новий пастор. молодий, був ревний, бо усе його ствердіння у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по всякому буває. І щоб побачити, які ми є, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. То ще раз кілька днів перебування у тому місці випадав один для нього справжній сав випробування, чи в малому буде вірним він. Так довелось у справах центр міста поїхати йому, в автобусі, шофер, шофер не молодий вже був, чистий. Сужити привітався, заплатив, отримав стачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше. Та чого в перші були гроші ці? І одна думка змінювала іншу. Ти пастир, говорив голос один. І те, що дайве, то віддай скоріше, щоб не наславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився. Віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився. Як інших учиш, так і сам люби. А другий голос говорив: Ну, що ти? Це просто смішно, три і все. Чи то немає іншої роботи, що совість отак тебе грозе. Та ти ж не вкрав шуферу ці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може, що Бог тебе вважав по Отак він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити на стан біля шофера зупинився того, і зайві центи він йому віддав. Шофер сміхнувся й каже: Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще й молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день вдень. Мені вже дуже захотілося знати, як чините, коли я помилюсь, чи будете ви везе віддавати. Але ви справжній пастор, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати сина Твого, як при Тіцем, де зайві не віддав. Задумаємось і ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не це Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас пізнають слова, тіла, тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо, жити свято, яке б служіння в церкві нанесли, не щоб, дитячись на нас, іще багато у покаянні до Христа прийшли. Амінь.